Тільки що так бахнуло вообще. Все як последний раз ці квіточки дивишся, пташечки так уже виспівують. Як то ми всі кожен день живемо так от во славу Божу. І молимося зараз, Господі, во ім'я Ісуса Христа, Боже, помилуй людей від цих убійств, Господі. Запрети, Боже, силу, яку ти дієш, покоряєш собі все перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі. Запрети, Господі, ці орудия убійства, щоб людей не вбивали, щоб мали життя вічне, життя вічне, небеса. Благословен ти, Боже. Совершилось, сказав Ісус Христос, перемога над цими всіма гріхами, що загрожує життю людей. І просимо Бога, щоб Господь змусив покаятися оцих всіх, хто хоче вбивати, хто хоче ненажер всяких, хто хоче красти землі, їх мало. Поки що черв'яки не їдять землі, ще живи, дивись на своїх діточок, не треба за гроші продавати своє майбутнє, своїх дітей, правнуків, потомків. Написано, що якщо будеш поступати правильно, благословення, якщо неправильно, прокляття. Не продавай за ті грошики, от бас, що як бахнуло, взірвалося, отак от це зірветься, а щоб не осталось тільки одне прокляття. Ми просимо Бога запити, щоб покаялися ті, хто хоче ті війни, хто кому життя людське, Боже творіння нічого не варте, хай вони каються, сокрушаються, хай вони гризуть землю, поки не покаються, щоб вони поняли наконец-то, що таке, що Бог хоче спасати людей, уже переміг, а ці гниди, от вообще непонятно, що вичворяють. Ми просимо Господа, хай каються, сокрушаються, поки не, поки не перестануть убивати людей во ім'я Ісуса Христа.